Мотор, Едді. Знаєте що? А давайте будемо бігати просто по колу. По колу. Вони називали мене Едді Мерфі постійно.
Гей, Едді, добрий ранок, Едді Мерфі. Привіт, Едді Мерфі.
Вас тут так багато, що я й... Я не Едді Мерфі. Ні, це Едді Мерфі і це його невдалі дублі. Хоча в випадку Едді, точніше сказати, смішні дублі, які не увійшли в фінальні версії фільмів. Адже Едді часто жартує та веселиться під час зйомок. Як це було у фільмах "Будинок з приколами", Не піду, я туди не піду.
Але тату.
Ей, я там літав по кімнаті.
Тату.
Прив'язаним до стільця, і за мною ганялись якісь барабани.
Тату, мама в біді.
В якій біді? А ну розказуй, хлопче, що за біда? Я туди не піду.
Тату, мама втрапила в халепу.
Малий, ти думаєш, це смішно, що мама втрапила в халепу?
Зупини це.
Зупини, будь ласка! О! Це ж була гра.
Ваші наші.
І кого ти покличеш, щоб виправити це за чотири тижні?
Та, свою кращу подругу Беку.
Беку?
Беку.
Расистку? Часто водите? Так. Коли треба кудись поїхати.
Божевільний професор два.
Диви, не проблюйся зараз. Я хочу тебе запитати. Це твій літак?
Ну тепер начувайся.
Що я роблю? Що я роблю? Що я роблю? Господи!
Черговий тато та інші.
Заждіть секунду. Технічна заминка. Саме тому ми до сих пір не колонізували Марс.
It's awesome, man. <laughs> It's show business. Wow, you're really an actress.
І знято. Ти що думаєш, я пустив гази? Я думаю, так. Ні. Не в цьому фільмі.
If you see Rita, call Rita. Tell her to call her brother. Who? Rita? Tell, call her brother. Her brother's a bail bondsman. Tell her I said to use that money.
Tell her I said to use that money I <laughs> gave her to...
Come on, Cletus, come on. Nah, f it, come on. Come on, Cletus, come on. Come on, Cletus. Come on. Come on, Cletus. Come on. Come on, Cletus. No, come on, come on. No, f it, come on, come on, come on, come on, let's do this. Let's Do this.
Оскільки Едді знімається здебільшого в комедіях, крім нього теж вистачає людей на майданчику, які можуть влучно пожартувати. Е, Роберт Де Ніро міг би втілити Кіта Ремзі.
А він та ще діва.
Можеш підійти ближче трошки. Вибачте, я не той рух зробив. Я знаю, що ви знаєте Мітча, знаю, що ви будете це дивитись. Ану, звали з об'єктиву камери. О, це виглядає неймовірно. О, а запах, наче сама готувала. Ваше зро... Хто приклеїв склянку до столу?
Okay, all right, here we go. And.
Зголоднів?
Так.
Що б ти хотів з'їсти?
Сендвіч з арахісовою пастою та желе.
Сендвіч з арахісовою пастою та желе. Ну, не знаю.
Так, але після сцени. Що смішного?
Стоп! Ще дубль! Стоп! Зробімо це краще. Знято! Це було чудово! Так чудово, що ще дубль треба. Ей, знаєте що? Вперше за період зйомок ми зняли сцену з першого дублю. Відповідно, в такій атмосфері завжди знайдеться місце для веселих ситуацій. Ей, я хочу вас познайомити де з ким. Назви їм пару пісень, які ти написав. Розкажи їм все. Спочатку представся. Гаразд, я Річард Шерман. Заспіваємо Small World.
It's a small world after all.
Вони зараз такі, він написав Small World? Так, він написав Small World.
It's a small world. And supercalifragilisticexpialidocious. Chitty chitty bang bang, chitty chitty bang bang loves us too. High, low.
О, давай я відповім. Алло? Та я знаю, що на вулиці тридцять другий рік, і я перший власник мобільного телефону. Ти маєш казати Кія. Молодець. От я майже не змінився з часу першого фільму. Ходімо зі мною, я вам дещо покажу. Дивіться, що з ним стало після першого фільму. Тоді в нього шкіра була значно гладкіша. Що? У тебе зараз зморшок багато. А, ну то я став старше. Розумієш? А я взагалі не змінився. Ні-ні-ні, ти став, ти став багатшим і дещо гладшим.
І знаєте, Едді не з тих коміків, яких важко розсмішити через профдеформацію. Навпаки, він часто й густо сміється буквально з будь-чого. Яскравими прикладами є фільми "Життя". Коли в тебе буде мапа Нью-Йорку і ти прийдеш до мене, я скажу тобі: вали звідси. Що ти в біса верзеш? Ну ж бо, подивись ти вже ці карти. Слухай, чувак, чувак, ти пригальмований якийсь. Якщо допікатимете мені, матимете на милині шиї дупи надерті. Що надерте?
Uh-oh.
Божевільний професор. Ох, ти божечки. Вибачте, давайте ще разок.
Давай, перди. Щоб твоя дупа по шву розійшлася.
Oh, you're supposed to say excuse me. Oh, oh, baby, you supposed to.
Ти мій Геркулес. Покласти тобі ще трошки квашеної капусточки.
Шоу починається. Ні! Ні! Вибачте. Вас заарештовано! Вас заарештовано, бляха! Вибачте. Уяви це та інші. Перепрошую, як вас звати?
Мо, і у мене є груди.
О, мені шкода.
Нічого. Це наче... наче жаба, яка проковтнула муху. А жабу проковтнула собака.
А далі що?
Він не може говорити.
А далі що?
І у нього болить горло, тому він п'є чай.
А далі що?
Mess up his dreams, give him nightmares and everything. Bubble, bubble, <laughs> toy in trouble.
Вітаємо в команді, Джеф.
All right, all right, all right. Awesome. Awesome. All right. All right. Awesome. All right.
Також Едді буває незграбним. То щось зламає, то вдариться, то в щось влізе.
Hey.
Ей, що ти тут робиш? Я вліз в пудінг.
Oh.
Ти в біса правий. Дякую. Вау, здається, там дракон.
Де? Де?
Трясся! Вибач. Він справді влупив мене по дупі. Я вдарив його ногою. Це було по-справжньому. В тебе є час. В тебе є час, щоб пограти. Зараз я тільки м'яч з кишені дістану.
Ти взяв ключ?
Так. Та де ж він? З- Зламав. Стоп. Стоп.
Він справді зламав його.
Та й взагалі Едді як магніт притягує до себе кумедні та інколи дивні ситуації. Едді! Едді! Гей, дивися! Дідько, мене ледве бджола не вкусила.
До завтра.
До завтра. Інші дітлахи вже граються з тобою, друже. Як тобі таке?
Тобі треба над цим попрацювати.
Ми попрактикуємось. Він здався і покінчив життям через той літак, який літає над нами. І тепер доведеться все повторювати знову. А я не хочу повторювати. Ми знімемо це зараз або ніколи.
Aha! Aha! So this what happened.
Чи то вплив Едді, чи так воно саме по собі стається, але інші актори теж буває лажають в подібних ситуаціях. Так, ти сцену зрозумів. Знаєте, я дивився на позначку, де мені стати, тож... Вибачте, Спенсер Трейсі робив це щоразу. Я знаю, але ж то Спенсер Трейсі. Так у вас обох і волосся сиве.
Пам'ятаєш, як ти зламав моє йо-йо, а нове так і не відкупив, та ще й в ліжко спати відправив.
Вау, ти новий сценарій придумав?
Ні, я навіть писати не вмію. Що там відбувається? Ти мене вбиваєш. Ти справді мене вбиваєш.
Професора Кламп, що з клітками? Чому вони відчинені? Мене не видно в камеру за твоєю шевелюрою. І принеси олівці, і скрепки, і скріпки, і скрепки не забудь. Так, молодець. Чудово.
Обов'язково.
І купити нову лампу. Прикупити лампу, так. Гаразд, я зайду в магазин ламп. Також з акторами частенько трапляються обмовки та різного роду ляпи з текстом.
Отже, вам потрійну порцію айс лате.
Додаткове молоко? Зробіть, будь ласка, потрійне айс щось там.
Цей хлопець мав божий талант. Бог дав йому. Що там, вуса заважають?
Wrap me up in caution tape? What are you gonna do? Wrap me up in caution tape? Cop top? Cop top? You don't think we're real?
Ви самі це сказали, тепер і платіть. Мій чоловік вліз не в чергу, інколи з ним таке трапляється. Я люблю його всім серцем, але інколи йому треба завалити пеньку. Ця милашка була в мені цілий день.
В ній?
Яка моя репліка?
Я продам іграшки.
Я продам всі свої іграшки.
Мені теж треба повторити репліку, бо я її запоров. Давай ще раз. Я почну з...
Мотор.
Чудово, дякую. І, звичайно ж, Едді тут не виключення, він теж інколи возиться з текстом. Чоловіче, прокинься. Він вбив її, і я забув, що далі. Та як там та репліка? Чоловіче, та прокинься, він вбив її. І я знову все забув. Вона наче розчиняється.
Oh, I'm so touched by your act of speechlessness.
Є два типи жінок. Старі величезні і величезні старі.
Run, you fat bitch, run!
І в мене є буквально пару слів для тебе. Кидай. Тобто, піймай. Тобто, лови м'яч. Мотор.
Ви хочете розлучення?
Гей, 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 стоп, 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 народ. Це все буде нічого. Послухайте мене. Я збираюсь знайти вам найкращий будинок, бо я можу це зробити. І коли я знайду його, то я рознесу твою башку, я не жартую. Я вистрілю тобі в обличчя, кулю за кулею, падлюка ти.
Seems that the last time I would, I only recently discovered.
Друже, я тобі дещо скажу. Ти маєш вести себе як чоловік, тобі вже десять. І... Вибачте. Перепрошую, я геть забув слова взагалі. Гей, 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 Майкле, тобі не варто боятися. Я з цим не згоден.
Я з цим не згоден.
Він теж на моїй хвилі.
Ще разок.
Ей, ей, куди ти йдеш?
Мені не подобається.
Спостерігаючи за Едді у фільмах та за лаштунками, я б сказав, Едді Мерфі – це синонім до слів комедія, позитив, сміх. Він здається компанійською та світлою людиною, яка здатна розсмішити будь-кого. Тож наостанок пару фрагментів з імпровізацією Едді у фільмі «Шоу починається». Я був тим, хто придумав цю ідею з назвою, щоб назвати шоу «Шоу-тайм».
Oh, well, I was the one that came up with the idea to name the show Showtime. And uh, I throw it on them, and they go crazy.
І я розповів всім, і вони збожеволіли.
Their, their, their mouths are, they can't believe it.
Просто вони, знаєте, не могли повірити, а продюсери...
Uh, the producers, she, she gets misty, you know, and Mitch is jealous, you know, he's on the side, you know, that, that face, you know, that, that cause, cause he couldn't come up with the shit, you know, just standing there, you know.
Ну, вони взагалі... А Міч, знаєте, він заздрить. Сидить щось там собі за цим обличчям. Ну, бо не йому ця ідея в голову прийшла. Він щось там... Він щось бубнів собі під носа, коли ми вибирали назву для шоу.
He mumbled some shit at, at the meeting. They started coming up with names, and he mumbled something.
Щось сидів там собі.
And, and when he said, "What'd you say?"
Я питаю, що ти кажеш?
He was like, "Oh, nothing, nothing, nothing." You know, it's afraid to even give his idea out.
Боявся розповісти про свою ідею.
Єдина ложка дьогтю в цій бочці меду, знаєте, єдине, що псує всю цю загальну картину, це, звичайно ж, це ж цей чувачок, мій партнер.
Only chink in the whole thing, in the armor of this whole this whole situation, the only chink in the armor is this guy, my partner is, you know, that that shit.
Оце все. А вони б могли постаратись і знайти когось типу Вуді Гаррельсона, чи типу К'юба Гудінга молодшого, чи Дензела Вашингтона, чи Лоуренса Фішберна, або Омар Епс, наприклад.
If they went out and they found, you know, a Woody Harrelson type, or, you know, a Cuba Gooding Junior type, Denzel Washington type, or a Larry Fishburne type, Omar Epps type, you know, that could be maybe the big brother, little brother thing, you know, me and him, you know, Omar Epps type, you know.
Це б могло бути, типу, знаєш, старший, молодший брат. Ну, ви розумієте, я і він, я і Омар Епс, це... Що ж, народ, гляньте ляпи того самого Де Ніро, і якщо це відео вас підбадьорило, дайте лайки, коменти, підписки. Дякую і па-па.